Два відомих способи деокупації. Військовим шляхом — це так, як Хорватія зачистила сербів на своїх територіях, які вони окупували. І другий спосіб — це мирні домовленості, які передбачають виведення ворожих військ і тимчасовий порядок управління цими територіями для адаптації місцевого населення і колаборантів до нового порядку. Тобто окупант дбає про те, щоб ті, хто співпрацювали з ним, не були покарані, якщо вони не вчинили військових злочинів. Саме такий порядок деокупації був передбачений Мінськими домовленостями. Цей порядок просувався дуже повільно, дуже слабо, і він зовсім зупинився з приходом нової команди в 2019 році. Про це у мене є, до речі, різницю між різними способами, великий матеріал на каналі. Підписуйтесь, читайте, дивіться. Слава Україні!